Ну що вийшло по грошах? 4 стіни — це 40 мішків цементу, 80 бетономішалок хлопці залили. І це тільки 4 стінки. Сьогодні зальємо пол і залишиться ще кришка. Арматури 600 метрів, діаметром восьмерочка. Отакі монолітні стіни вийшли товщиною 15 сантиметрів. Плюс-мінус. Лилося в 2 дні і видно полосу, де перший день лили і де другий день лили. Чітко є лінія по всьому периметру. Чітко лінія. Це із-за того, що цемент схвачується по-різному. Той швидше, а той, що другий день лився, він пізніше схвачується, утворюється лінія. Тому бажано заливати за один заход, за один раз. Сьогодні зальємо донишко. Ямку тут закидав цеглою. Там горбик. Зараз це все урівняємо. І зальємо дно. Завчасно заготовив отвір під каналізаційну трубу.
Отакі тільки знайшла.
8 мішків цементу, 20 бетономішалок і донишко залито. Залишилось залити кришку, і каналізація готова.